Вифлеємський вогонь уперше привезли до столичної міськадміністрації. В понеділок пізно ввечері його доправили в Україну львівські пластуни. Напередодні вогонь передали столичним церквам. Очільник столиці пообіцяв, що під будівлею міської ради поставлять спеціальний пункт, де підтримуватимуть вогнище аж до Водохреща, щоб всі містяни могли запалити і свої свічки.
Зі Віфлеєма до Львова, а потім і до столиці. Майже 2 доби подорожував священий вогонь, аби нині горіти у столичній адміністрації. До КМДА його принесли вперше. Цьогоріч Віфлеємський вогонь символічно назвали вогнем миру. Юні скаути розноситимуть його по лікарнях та сиротинцях. Та разом із волонтерами відправлять туди, де найбільше чекають злагоди.
Є пластуни, які займаються щоденною волонтерською роботою фронтом, сходом. Ми закликаємо абсолютно всі волонтерські ініціативи, які мають підопічних на сході, взяти цей вогонь і завести на фронт.
Маркові 10 років. По його маленьких ручках стікає гарячий віск. Однак він тримає запалені свічки мужньо. Переконує, йому зовсім не боляче, і його мрія варта того, щоб потерпіти.
У мене свічки з вогнем, який значить для мене мир, любов і я надіюся, що він припинив війну, яка йде на сході.
В основному хочу миру, але ще хотілося побачити Кличка там взяти автограф, знаєте.
Особисто взяти участь у передачі вогню Кличко не зміг. Проте, коли прийшов, вишукалась ціла черга охочих сфотографуватись на згадку.
Фотографію зробимо?
Збудувати спеціальну капличку та підтримувати вогонь біля будівлі КМДА аж до Водохреща, пообіцяли у столичній адміністрації, щоб кожен зміг запалити собі свічку миру. Ольга Костенюк, Євген Соренко, новини УТР.